Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Парламентський аспект близькосхідного вектора зовнішньої політики України. Це тема розмови у нас в студії з Євгеном Добряком, народним депутатом України. Мої вам вітання.
Добрий день.
І, власне, хотілося б для початку з'ясувати от проблеми Близького Сходу. Вони, власне, посідають одне із найактуальніших місць в сучасній світовій політиці. Я так розумію, оскільки зараз прикута увага саме до цієї частини світу.
Звичайно, на сьогоднішній день проблема близькосхідна проблема має дуже серйозне світове навантаження в міжнародних відносинах. Ви знаєте, це ж починаючи ще з арабської весни, потім це проблеми в Лівії, потім це проблеми в Сирії. Знаєте, останні події – це проблеми в Палестині, в секторі Газа, коли знову загострився палестино-ізраїльський конфлікт, гинуть люди. І це дійсно зараз прикута вся світова спільнота, Генеральна асамблея ООН і всі міжнародні структури до того, як ці питання вирішувати. Тому що те, що є на Близькому Сході, ті проблеми, які є на Близькому Сході, вони дуже суттєво впливають на зовнішню політику дуже багатьох країн. І Євросоюзу, і Сполучених Штатів, і Росії, і інших країн світу.
Це тому, що ці країни мають і стратегічне розташування, і, напевно, запаси енергетичних продукту, тобто ресурси енергетичні, і, напевно, загалом і розвиток в цих країнах має вплив і на розвиток в інших країн.
Ну, тут є декілька аспектів. В першу чергу ви праві, що це дуже високий рівень запасів енергоносіїв, це раз, це дуже великий запас фінансових ресурсів, але і інша ситуація – це інший світ, це мусульманський світ, розумієте? Тобто та ж Палестина – це є бідна країна, Сірія – це є бідна країна, Ємен є бідна країна, але країни інші, країни Перської затоки, багаті країни, звичайно, вони відстоюють інтереси мусульманського світу, арабського світу. І тому дуже серйозний вплив ми можемо згадати по історії. Ви знаєте, коли була в 73-му році знову таки арабо-ізраїльська війна з Єгиптом, коли була включена нафтова зброя Саудівської Аравії, і тоді це дуже суттєво вплинуло на всі країни світу, коли була світова енергетична криза. Тому, в принципі, це може бути і на сьогоденні.
І на економіку, і на монетарну політику країн.
І на економіку 100%.
Хотілося зрозуміти, яке місце Близький Схід посідає в структурі зовнішньої політики України.
100%. Ну, ви знаєте, в принципі, я вважаю, що стосунки України з країнами Близького Сходу це повинні бути в майбутньому партнерсько-стратегічні стосунки, тому що дійсно для України це є ринки збуту, в першу чергу продукції українського виробництва, це є і метал, і хімія, і сільське господарство. З іншого боку, це дуже велике залучення, можливість залучення інвестиційних коштів.
Плюс це забезпечення все-таки енергетичної безпеки України через стосунки з країнами Близького Сходу. Це і нафта, це і ріджений газ, і інші джерела постачання енергоносіїв.
Ви зараз сказали ключову фразу «мають бути». Власне, хотілося б зрозуміти, який стан стосунків на сьогодні, що ми маємо в стосунках з Близьким Сходом і з кожною країною окремо, яка знаходиться в цьому регіоні.
Ви знаєте, я вам можу сказати єдине позитив, що у нас нема проблемних стосунків на сьогоднішній день з країнами Близького Сходу.
Тому що немає, напевно, стратегічних і окремих стосунків, сильніших, більш зв'язків немає між країнами.
Ні, не в тому плані. Діло все в тому, що Україна завжди була толерантною країною. Вона завжди мала добрі стосунки з всіма країнами, тобто, як кажуть про таку многовекторність, і не було ніяких гострих кутів в відносинах з цими країнами.
Тиску і впливи з нашого боку.
Звичайно, але в принципі були проблеми, ви пам'ятаєте, коли викрали палестинця з території України Дірара Абусісі. Потім сьогодні проблема – це знаходження в Лівії наших людей, які засуджені до 10 років ув'язнення. Плюс це проблема викрадення журналістки українського походження в Сирії. Тобто є проблеми, да, проблематика є. Але в принципі, взагалі, якщо брати стратегію геополітичних, геоекономічних стосунків з країнами Близького Сходу, у нас поки що рівні, нормальні, повноправні стосунки. Але вони не на тому рівні, на якому вони повинні були бути.
Якщо підсумовувати роботу шостого скликання, хотілося б зрозуміти, яка робота велася в профільному комітеті саме в цьому напрямку нашої зовнішньої політики, що було зроблено, яких домовленостей досягнуто, які ключові документи були ухвалені.
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно шосте скликання, воно показало дуже ефективну роботу Комітету закордонних справ, в тому числі і близькосхідний напрямок. Ви знаєте, вперше за всю історію українського парламентаризму були здійснені офіційні візити українських парламентарів до Королівства Саудівської Аравії, до держави Катар. Був здійснений перший повоєнний візит за всієї Європи в Ірак. Тому я вважаю, що парламентська дипломатія з країнами Близького Сходу спрацювала дуже прекрасно. Ви знаєте, з 99 груп дружби міжпарламентських, 15 груп дружби були з арабськими і мусульманськими країнами. Такого не було за всю історію парламентаризму в Україні, і це дуже великий позитив. Дуже було багато ратифіковано документів з країнами Близького Сходу, з всіма, і з Саудівською Аравією, і з Катаром, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Сірією, з Пакистаном, з Іраном. В принципі, продуктивна, достатньо сильна робота. Кожна група дружби дуже, дуже позитивно працювала і дуже мала, ну, достатньо дуже велику ефективність. Я вам хочу сказати, що також були здійснені перший офіційний візит найвищої посадової особи Королівства Саудівської Аравії, це був глава Меджліса Шура, тобто це керівник їхнього парламенту, консультативної ради до України. До того жодна такого рівня високопосадова особа не була в Україні. І ви знаєте, в принципі, дуже після наших парламентських, от такої парламентської дипломатії, достатньо серйозно запрацювали міжурядові комісії, достатньо серйозно запрацювали зв'язки між бізнесменами українськими і арабськими. Дуже високий рівень зацікавленості був показаний до нас як до аграрної держави, до країни, яка має дуже серйозний процеси виробництва продукції сільськогосподарського.
Зважаючи на продовольчу кризу.
Кризу, да, тому що по даним експертів світових Україна може прогодувати 500 мільйонів людей. І аналітики арабські, вони розуміють, що Україна – це їх повинен бути в цьому плані стратегічний партнер.
Якщо говорити про конкретику, ви сказали, що було досягнуто, от яких конкретно результатів вдалося добитися? Я зрозумію, що йде процес налагодження конкретних зв'язків між окремими людьми, бізнесовими структурами і в тому числі на рівні держав. Хотілося б зрозуміти конкретно домовленості, яких були досягнуто, які вже почнуть працювати, тобто зважаючи на перспективу розвитку цих взаємин.
Ну, в першу чергу, це почались активні візити. От після, я хотів би продовжити, після от парламентської дипломатії, яка була створена, да, дуже активні були візити міністра сільського господарства України, вже нинішнього уряду, до Королівства Саудівської Аравії стосовно спільних проєктів по аграрному сектору економіки. Тобто і залучення інвестицій в сільське господарство до України, і продаж нашої продукції сільського господарства туди більш інтенсивно, напряму, без посередників, які були. Тобто достатньо, достатньо ефективні моменти. От в цьому поки плані, поки що іде.
Тобто ми можемо отримати ще один великий ринок збуту нашої продукції, де матиме попит.
Звичайно, вона і так є. Вона і так є, цей ринок, але ми його повинні збільшити, тому що там є реальні гроші, реальні розрахунки, а саме головне, є перспектива залучення інвестицій для того, щоб розвивати аграрну інфраструктуру української держави.
Наскільки ми зможемо отримати ще один, скажімо, вектор енергетичної незалежності України, зважаючи на ті ресурси, якими володіє цей регіон? Чи можна розраховувати, що ми зробимо диверсифікацію і отримаємо ще одне надходження, ще одну надходження на нашу територію саме цих ресурсів, які дадуть незалежність Україні саме в енергетичному аспекті?
Ну, ви знаєте, тут є комплексне питання. Тільки,
І наскільки вони, скажімо, незалежні вирішувати ці питання, оскільки ми знаємо про вплив Росії також на цей регіон?
ну, якщо брати регіон Перської затоки, то вони можуть самостійно приймати рішення, з якими країнами їм торгувати і як їм надавати енергетичні носії до інших країн. Єдине, що Є проблема, це комплексна проблема, як транспортувати ці енергоносії до України. Є проблема Босфору, Туреччини, тому що танкери великі Туреччина може не пропускати. Тобто тут повинен бути комплексний підхід. Ми повинні, так як зараз працює стратегічна рада з Туреччиною вищого рівня, ми повинні вирішувати питання з Туреччиною про те, що вона дозволить, наприклад, проходження танкерів з зрідженим газом, з нафтою.
Ну, власне, попередні домовленості є уже саме в енергетичній сфері, саме домовленість з Туреччиною.
І, ну, наскільки я знаю,
Будівництво терміналу.
ведеться діалог, це постійний переговорний процес. Я знаю, що є, в принципі, політична воля, наприклад, держави Катар продавати зріджений газ, але це потрібно, щоб в Україні був побудований термінал в Південному. Це дуже важливо, тому що його треба кудись транспортувати, далі його можна буде транспортувати на країни Європейського Союзу для власних потреб і таке інше. З нафтою трошки складніша ситуація, тому що зараз ми зорієнтовані на азербайджанську нафту, на каспійську нафту, але треба продовжувати переговорний процес, який ще починався в 2005 році, коли перший раз Тимошенко була прем'єром, тоді вона починала цей діалог з країнами Близького Сходу, щоб все-таки отримати саудівську, іракську, еміратську нафту до України і потім, можливо, і далі транспортування в Європу, добудови Одеса-Броди, Гданськ-Плоцьк і так далі. Це дуже великі інфраструктурні, серйозні геоекономічні проекти, в яких Україна повинна відігравати дуже серйозну і суттєву роль.
Якщо говорити про Близький Схід, то, власне, нестабільність цього регіону викликає занепокоєння у багатьох країн. Хотілося б зрозуміти, яка проекція цих конфліктів внутрішніх і на регіональному рівні матиме на світову політику і чи не зачепить це інтереси України або навіть саму Україну як державу?
Ну, я думаю, що безпосередньо Україну не зачепить, але
А в контексті загальносвітових процесів?
загальносвітових процесів, да, дійсно можуть бути дуже негативні наслідки. Зараз певні кола арабського світу говорять про застосування нафтової зброї, це вже заяви Ірака офіційного. І я ж кажу, в історичному аспекті ми знаємо, як застосовувалась ефективна ця зброя в 73-му, 74-му році, яка поставила практично на коліна світову економіку, от, і світові фінансові ринки. Тому, в принципі, ви знаєте, я вважаю, що всі проблеми, які сьогодні є, це, в першу чергу, палестино-ізраїльський конфлікт, він повинен бути чітко врегульований дипломатичним, виключно дипломатичним шляхом. Є посередники, є Європейський Союз, є Російська Федерація, є Сполучені Штати. До речі, Україна могла б теж долучитися до переговорних процесів з регулювання цих питань. І, в принципі, якщо буде дипломатичним шляхом врегульовано ці процеси, я думаю, проблем не буде. Єдина, <clears throat> звичайна проблема є в Сирії, дуже серйозна на сьогоднішній день. Там іде громадянська війна, там гинуть постійно люди, і ця нестабільна ситуація, якщо там не врегулюється процес єднання все-таки опозиції, уход бувших керівників держави і все-таки якогось цивілізованого демократичного розвитку, то будуть великі проблеми. Але я думаю, що всі ці питання можна врегулювати виключно дипломатичним шляхом. Тому що наслідки, ви повністю правильно говорите, в загальносвітовому масштабі будуть дуже, дуже суттєві, тому що, бачите, на сьогоднішній день Сполучені Штати хочуть уже відходити від арабської нафти, хочуть все-таки свої власні поклади розморожувати, виходити на альтернативні джерела енергопостачання для того, щоб не було оцих проблем, які є. Практично нафта – це і є та напруга світова, яка була з моменту її, коли її знайшли. Ви ж бачите, це боротьба за енергоносії. Це була боротьба і в Іраку, це була боротьба зараз і йде і з Іраном, не за її, я вважаю, ядерну програму, там немає ядерної бойової програми, там мирний, але ви знаєте, що Іран займає третє місце по покладам і природнього газу, і нафти, і всіх інших енергоносіїв.
Власне, дійсно, боротьба за енергоносії лежить в основі тих конфліктів, які відбуваються в цьому регіоні, але хотілося б зрозуміти і фактор безпеки ядерного потенціалу цих країн, адже деякі країни володіють саме цим потенціалом, і які ризики з цим пов'язані, зважаючи на ті конфлікти, які зараз відбуваються.
Ну, якщо брати Близький Середній Схід, то ядерною зброєю володіє тільки Ізраїль, і то вони не є членами ядерного клубу, ну і Пакистан. Все, більше в інших країнах там немає ні ядерної енергетики, немає ні ядерної зброї. Тому, в принципі, небезпеку можуть ставити тільки...
Наближеність Ірану також розглядається.
Да, але у них на сьогоднішній день, ну, наскільки відомо експертам, у них немає сьогодні. У них є можливості створити ядерну зброю, але реально у них на сьогоднішній день цього немає.
Якщо говорити про зміну влади, наприклад, в Єгипті, в Лівії, які процеси можуть розвиватися далі і чи можна вважати, що стабільність в регіоні буде досягнута, зважаючи на ту владу і на тих людей, які зараз прийшли до керівництва цих державах?
Ну, ви знаєте, те, що сталося під час арабської весни, ну, я вважаю, тут є і позитиви з одного боку, да, а з іншого боку є дуже великі негативи. Те, що сталося в Лівії, я вам можу сказати, країна дестабілізована мінімум на років 20. Це я вам відверто хочу сказати. Да? Тому що будуть виникати конфлікти, там громадянські конфлікти, там живе більше 100 племен, там живуть бедуїни.
Тобто час від часу виникатимуть конфлікти громадянські?
Єдиний лідер, який міг утримувати в стабільності країну і, в принципі, в достатньо високому економічному потенціалі, це був Каддафі, але деякі племена під підтримкою деяких країн зовні, вони зробили цей переворот, і зараз на сьогоднішній день там дуже-дуже складна ситуація. І я ж кажу, там на 20 років ще мінімум буде, ну, стабільності не буде.
Ми маємо завершувати, оскільки досить мало часу залишилося. Буквально коротко, яку політику має проводити Україна? Це має бути Розглядатися повністю Близький Схід як регіон, чи налагоджувати конкретно з кожною країною окремо стосунки, коротко, буквально тезові?
Я вам можу сказати, потрібно повністю Близький Схід розглядати як комплекс країн. І з всіма країнами Україна повинна будувати нормальну зовнішню політику. Це перше, і навіть на проблеми кожної країни.
Зважаючи навіть на проблеми кожної окремо країни.
І друге, це повинні всі державні українські інституції, починаючи від президентської вертикалі, Кабінету міністрів і парламенту обов'язково, повинні налагоджувати ці контакти.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Євген Добряк, народний депутат України. Дякую вам всім за увагу, за те, що залишаєтесь парламентськими. Дивіться нас і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.